Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Тамара Литвин. Біла хмаринка. Одна хмаринка була біла-білісінька. Всі інші хмарки мали якісь відтінки. Одна була сірувата, інша трохи блакитна, третя з фіолетовими розводами, а ця хмаринка була зовсім біла. Вона дуже пишалась своїм чистим кольором, задирала носа і ні з ким не хотіла приятелювати. Коли інші хмаринки розважались, то збивались у величезну чорну хмару і падали на землю проливною зливою. Вони реготали, а на людей, тварин і на усе навкруги падав їхній сміх у вигляді великих діамантових крапель та градин. А після дощу з'являлася їхня коліжанка, різнокольорова веселка. Хмари пропливали над нею, відбивалися в семи її кольорах і пливли далі в інший незвіданий світ. А біла хмаринка висіла і нікуди не рухалась. Їй дуже хотілось погратись разом з рештою хмаринок, але її гордість заважала їй це зробити. Минав час, з'являлись і зникали все нові й нові хмарки, а вона все нікуди не рухалась. І нарешті вона замислилась. Цікаво, а куди пливуть ці хмаринки і що там за обрієм? І тоді вона заплющила свої білі очки, розправила усі свої хмарні крильця і попливла по небу. Перед нею розкрився новий та дивовижний світ. Раніше, через свою гордість і зазнайство, хмаринка не бачила, скільки на землі дивовижних фарб. Червоні маки, блакитні річки, зелені ліси та ще багато-багато відтінків живої природи відкрив для неї цей багатокольоровий світ.
Вона реготала разом із кульбабками, коли ті розліталися під поривами вітру на безліч повітряних парашутиків із зеленими жабенятами, що стрибали у воду, і з листочками, які, падаючи на землю, кружляли у всіляких піруетах. І тоді Хмаринка зрозуміла, що була дуже нерозумна, коли пишалась своїм білим кольором, не хотіла ні з ким дружити і не помічала нічого навколо. Вона пливла по небу, раділа життю і незабаром зникла за обрієм, де на неї чекали нові друзі та цікаві пригоди. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.